Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Я впевнена, що для більшості моєї аудиторії Азія – це просто якийсь інший світ. І розуміти, що там відбувається, не будучи в контексті, дуже складно. Тому на українському ютубі існують такі шикарні блогери, як я, які все своє підліткове життя провели в контексті Азії і абсолютно точно та красиво, легко і іконічно зможуть вам розказати, а що ж там робиться, які ж у нас ідеали та стандарти краси є у Азії, і чому вони настільки сильно відрізняються від європейських. Стереотипів про Азію у нас просто море, починаючи з того, що корейська косметика лікує від всього і може зробити вас ідеалом лише за факт свого існування, і закінчуючи тим, що азіати не старіють взагалі. Ну і, звісно, моє улюблене – це стереотип про те, що всі абсолютно штукенції для краси, як от розширювач для носа, скотч для обличчя, вставки для носа чи інші, приходять до нас з Азії. Азія в цілому для простого користувача в інтернеті асоціюється з чим? Правильно, з милими симпатичними дівчатами, які роблять ось ці шалені макіяжі в Тіктоці, і кожен раз, коли вони змивають цей макіяж, ми всі такі: ого! Я думаю, що ви бачили ці відосики в Тіктоці і абсолютно точно зрозуміли, про що я. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про стандарти краси у Азії, про те, що для них красиво, що не красиво. Поговоримо про шалені речі, які азіати роблять для того, щоб бути красивими. Ну і, звісно, затронемо тему фотошопу, всіх цих відео в Тіктоці і чому азіати видаються нам такими розкішно красивими. Ну, не знаю, як вам особисто, а мені точно. Перед тим, як ми почнемо це відео, закликаю вас підписатись на мій інстаграм. Парам-пам-пам. А також тепер я підключила спонсорство на своєму каналі, нарешті. <laughs> Майже 2 роки не робила цього, і ось воно тут. Я підключила спонсорство не просто так. Тепер за якусь символічну суму у 25 гривень ви зможете отримувати ексклюзивний контент. Також опитування до тем наступних відео також будуть тепер тільки для спонсорів. Ну і, звісно, можна підтримати таку класну позитивну блогерку, як я, як на мене, дуже класно. Взагалі, для того, щоб зрозуміти стандарти краси у Азії, потрібно розуміти, а що вони з себе представляють. Дуже багато експертних блогерів, які роблять вигляд, що вони абсолютно точно шарять в этой темі, на хвилі популярності корейської індустрії починають записувати відео, де розповідають ось ці міфи з сайтів 2007 року про те, що всі азіати просто так сильно мріють бути європейцями, і їхні стандарти побудовані на європейських, і взагалі вони просто мріють бути ось цими блакитноокими блондинками.
Насправді, я вважаю, що це вже дуже давно відійшло, і зараз азіати концентруються на своїх власних стандартах, на своїх власних вимогах, і дуже давно вони вже там не бігають за європейками по місту і не просять фотографуватись. Ні, звісно, такі випадки бувають. Наприклад, в Китаї до вас реально можуть підійти китайці і попросити сфотографуватись. Але корейці вже настільки розбаловані різними різними європейськими дівчатами, які приїжджають жити до Сеулу, що для них це вже не якесь диво, і, в принципі, вони вже реально відходять від зарубіжних стандартів, створюючи свої, які тепер стають трендом у світі. Тому так, стандарти краси Азії, вони є виключно азійськими і не притаманні європейцям чи американцям. Тому для нас це ще цікавіше, бо це справді зовсім інший світ. Але чим же, власне, відрізняються стандарти краси азійські від наших? Ну, фактично, майже всім. В першу чергу, звісно, аномальна худорлявість досі є величезним трендом у Азії, і він не буде так сильно притаманним європейцям чи американцям, мені здається, ніколи. Тому що для азіатів худорлявість буквально означає ось ця анорексична худорлявість. Хоча зараз вони вже відходять від цього, і інколи можна помітити, що вони ходять до залу, намагаються підтримувати своє тіло у такій вже, знаєте, красивій саме фізичній формі, але це все одно базується на супер-супер худих тілах. Бліда шкіра, маленькі носики з високою переносицею, дуже такі, знаєте, високі дівчата від 170, це також є стандартом. Також для них стандартом є дівчата, які виглядають дуже-дуже мило, з таким малесеньким обличчям, яке вони можуть порівнювати з їжею або з кулачком, і це вважається дуже вау. Звісно, відсутність вилиць і взагалі будь-чого, що може сказати вам, що це перед вами доросла жінка, максимально ось ця милота, ось це і є стандартом у Азії. І хоча зараз з розвитком інтернету та з тим, що країни Азії глобалізуються, входять, звісно, деякі тенденції з Америки, там чи Європи, але все одно ось ті стандарти, які вже дуже довго заполонили Азію з милими дівчатами, які схожі своєю поведінкою на дітей, таких невинних створінь, це все ще для них є абсолютно окей і великим-великим трендом та вже таким суспільним стандартом. Це, звісно, загальне, те, що об'єднує кожну країну, але є і свої особливості. У Китаї, наприклад, зараз трендово є ось такі відтопирені милі вушка. Це вважається дуже-дуже милим, і вже зараз існує операція, за допомогою якої можна якось там собі чи підрізати, чи вставити якийсь імплант, і це допомагає вашим вушкам виглядати приблизно отак.
Ну, це виглядає на реальних людях якось так. І це вважається дуже-дуже гарно та мило. У Японії, наприклад, люди люблять кривенькі зуби, не отакі прям криві-криві, а коли, наприклад, один чи два зубчика виступають, вони вважають це супер милим, і коли вони бачать це на дівчатах, для них це справді вау. До речі, цікавий факт, зараз в Японії також нарощують горбинки на носиках, це у них також зараз стандарт, і зараз з'явилась така доволі трендова операція, де реально японки собі за допомогою філерів роблять горбинки на носі. Ну, у корейців взагалі зовсім інша історія, вони зараз помішані на рівних носах, на ідеально рівній лінії плечей. Вони дуже сильно люблять зараз ось такі оці ідеально плечі 90 градусів. І, ну, ви розумієте, що насправді від природи дуже рідко таке можна досягти, тому вони колять собі якісь такі штучки, я не знаю, як воно називається, і воно розсасує вам ось тут жир, і тоді у вас виходить така ідеальна рівна лінія плеч. Угу. Також вони дуже люблять зараз вініри, дуже багато почало собі ставити вініри. Також в Кореї зараз вже відходять від стандарту на маленькі такі ось ці дитячі пухлі губки, перестають робити ось цю техніку макіяжу, коли наносять помаду лише всередину для того, щоб зменшити візуально свої губи. І зараз вони почали ось в угоду західним стандартам теж робити собі всі такі величенькі, пухленькі губки. В цілому, ось перед вами стандарти. Дівчата, яких в азійських країнах вважають неймовірно красивими. І ось дівчата, яких ви тут зараз бачите, вони відповідають всім стандартам азійських країн. До речі, для всіх коментаторів, які вже зараз біжать писати про те, що вони виглядають всі однаково, спішу вас розчарувати та, можливо, навіть засмутити, адже для азіатів європейці теж виглядають однаково. Тому, знаєте, це працює у два боки. Для того, щоб відповідати всім стандартам краси, у Азії потрібно дуже постаратись, бо їх багато. Дуже. Та й до того ж, привілегії для красивих – це однозначно про азійські країни. Твоя краса – важливий фактор на прийомі на роботу, у пошуках партнера та і в цілому красивим справді легше живеться, якщо вони азіати. До красивих у суспільстві справді краще ставлення. Їм легше знайти роботу, до них краще ставляться в цілому, вони отримують більше уваги, та і якщо тобі, наприклад, лінь вчитися, ти завжди можеш піти в айдоли, актори чи, наприклад, моделі, якщо маєш зріст. Тому що у цих професіях це першочерговий взагалі показник, за яким тебе беруть. Але коли твоє життя крутиться навколо таких жорстоких стандартів, коли невідповідність ним вважається просто страшним гріхом та зруйнованим життям, то так, ти хочеш відповідати всім стандартам, навіть якщо методи, за допомогою яких ти будеш цього досягати, абсолютно неадекватні чи страшні. Звісно, не всі, але більша частина суспільства у Азії вважають, що пластичні операції – це просто стандартні косметологічні процедури, як для нас умовно пофарбувати волосся чи піти зробити брови. Тобто вони настільки нормалізували цей процес у суспільстві, що це абсолютно нормально мати по декілька пластичних операцій, навіть якщо це просто якийсь тренд. Наприклад, ось в Кореї зараз тренд на такі собі хайп-носи, я їх називаю. Це носи такі абсолютно ідеально рівні, з дуже високою такою переносицею і гостреньким кінчиком. Як ви розумієте, у азіатів від природи таких носів немає. Ось як насправді виглядають азійські носи від природи. І тому зараз дуже багато корейців роблять всі поголовно собі ось цю операцію. Наприклад, у 2023 році ринопластика зайняла перше місце по всій країні за рейтингом різних операцій, які взагалі існують. До цього зазвичай займало перше місце подвійне повіко. Вони роблять цю пластичну операцію, як реально ми вищіпуємо брови. Тобто вони можуть своїм дітям на 18-річчя дарувати цю операцію, тому що подвійне повіко – це, напевно, один з найголовніших взагалі трендів. Плюс дуже легко зробити цю операцію, там багато не треба старатися, і вона достатньо дешева на фоні інших. На третьому місці у рейтингу за 23 рік у нас стоїть контурна пластика обличчя. Тобто, дивіться, Азія, вони відрізняються в цьому плані від європейців та американців. Якщо для нас стандартом та найгарнішими вилицями світу є Анджеліна Джолі, і навіть існує ціла операція, яка називається «Вилиці, як в Анджеліни Джолі», то для азіатів яскраво виражені вилиці – це антитренд та негарно. Як я сказала, вони максимально намагаються зменшити своє обличчя. Чому вони його зменшують? Тому що на маленькому обличчі риси виглядають більш яскраво, більш виражено і в цілому вони виглядають більшими. Тому V-образне підборіддя, тобто коли у тебе взагалі немає нічого тут, це реальний тренд, і вони майже всі спилюють собі челюсть і підборіддя. Ну, тобто, Звучить дуже страшно, насправді так і є. Я колись бачила відео, як ці операції робляться, і це реально береться отака пилка без приколів, розрізається отут шкіра, і тобі просто пиляють кістку. Це дуже болюче і насправді дуже складна операція, але багато хто з азіатів їх роблять, тому що маленьке обличчя – це тренд. Підтяжка живота, підтяжка обличчя, викачка жиру – все це також є одним з найтрендовіших операцій у Азії. І якщо ви думаєте, що вони біжать в клініку, коли у них є реально якісь проблеми зі здоров'ям, чи вони не можуть схуднути там через якісь гормональні речі, то ні. Наприклад, частіше за все, клієнтки, які відвідують ось такі операції, це там дівчинка 49 кг, у якої ось тут є жирок на ручках, і вони його викачують собі просто там з рук чи з якихось частин тіла, для того, щоб бути ще худішою, розумієте? І типу, так, маленькі ручки – це також тренд, тому дуже багато азіаток викачують собі жир з рук, з животика і також з ляшечок, щоб у вас ніжки були такі, як палички, ідеально рівні. Це все також стандарт. Також є процедури по висвітленню шкіри. Наприклад, коли тобі колять якісь ін'єкції, за допомогою яких природній жовтий азійський відтінок шкіри йде кудись геть. Отаке. Так, звісно, також в Азії є така дуже відома практика, коли дівчата просто приходять з фотографією якоїсь айдолки чи зірки просто і роблять операцію як в неї. Тобто це може бути навіть не щось супертрендове, але, наприклад, зараз якась там умовно Дженні на хвилі популярності, і всі різко починають там робити кінчик носа як у неї, чи форму губ як у неї. Тобто це теж абсолютно адекватна практика в Азії. Хірурги пластичні навіть кожного року складають рейтинг, з якими фото до них приходили найчастіше їхні клієнтки і які операції вони найчастіше робили. Тобто отаке. Реально, я так приходжу до перукарки з фото, типу, зробіть мені як у цієї дівчинки, а вони так приходять челюсть собі пиляти, там таке, знаєте, буває. І тут у нас, у європейців, які виховані в абсолютно іншій реальності, постає питання. Ну, а ось коли тренд пройде, що ви будете робити? Ну, по суті, просто <laughs> нові пластичні операції, перероблювати старий тренд на новий. У них реально зовсім інше ставлення до пластичних операцій, ніж у нас. Хоча зірок шеймлять за пластику, і зірки дуже часто роблять вигляд, що пластики не існує, ой-ой-ой, ой-ой, ні-ні-ні, це не мої предебютні фото, ні-ні-ні, це інші люди, я ідеально від природи ось така. Хоча, звісно, не все так райдужно, як я розповідаю. І насправді дуже часто такі історії весело не закінчуються. Я думаю, що нікому не треба пояснювати, що стоїть за культом краси.
Постійні комплекси, неприйняття себе, спроби постійно змінювати зовнішність, що інколи призводить до проблем зі здоров'ям, як фізичним, так і ментальним. До того ж, коли у тебе немає фінансової змоги оплачувати собі всі ці новенькі трендові пластичні операції, а бодіпозитив та прийняття себе працює приблизно у нулях випадках з 10, то на допомогу приходить фотошоп, фільтри та макіяж. Фільтри для азіатів – це як стандартна процедура. Вони фотошоплять навіть свої фото у паспорті. Фільтри також накладаються абсолютно на всі відео та фото. Навіть у маленьких влогах завжди накладені фільтри, які висвітлюють шкіру та роблять ваш вигляд кращим. У китаянок взагалі нещодавно був тренд в Тіктоці, де вони викладали свої фото до та після фотошопу. І насправді це виглядає дуже страшно, тому що ти дивишся і розумієш, що деякі з них просто реально роблять нову людину на фото. Тому кожен раз, коли ви відкриваєте красиву фотографію азіаточок десь у Пінтересті і думаєте про те, що ваш носик недостатньо красивий, а шкіра недостатньо сяюча, то знайте, що дуже-дуже часто це величезна кількість фотошопу. Китайці взагалі вийшли на новий рівень у цьому питанні. Вони з легкістю додають собі зріст на своїх відео в Тіктоці, або ж в цілому будують свій контент на фільтрах, фотошоплячи себе до стану просто мила замість обличчя, але при цьому вдало забирають навколо себе аудиторію. Ну і, звісно, тікток макіяжу, які просто дивують весь світ досі, хоча я думаю, що вам не варто пояснювати, що як на початку відео, так і в кінці відео дуже багато накладається фільтрів. І весь оцей ідеальний макіяж в житті приблизно виглядає ось так. Тому так, не варто настільки сильно довіряти всьому, що ви бачите в інтернеті. Повірте мені, більшість з них реально просто роблять операції. Нікому там не потрібні ось ці всі дивні засоби для того, щоб виглядати так, як вони це роблять на відео. Хоча, знову ж таки, та маленька частина суспільства, яка не може оплатити собі пластику, вони прибігають до дуже-дуже дивних способів для того, щоб досягти ось цього ідеалу. Звісно, деякі з процедур відносно адекватні. Для азіаток важливо мати дуже милий вигляд та такий дитячий невинний. Тому вони завжди використовують відбілюючі крема та багато доглядової косметики. Наприклад, для виразного погляду використовуються спеціальні техніки макіяжу та наліпки для очей, які збільшують вам їх, власне. Взагалі, корейці оцінюють красу за такою собі системою КСК, Де можна оцінити всі абсолютно ваші риси обличчя, і чим більше ви підходите під цю систему, тим, звісно, краще. Я не буду зараз гіперболізувати заради відео і говорити, що абсолютно всі корейці користуються цією системою. Звісно ж, ні, але деякий вплив на суспільство вона має. Ну і що ж, власне, вважається красивим за цією системою? Ідеалом вважається жінка з прямими бровами, носом з високою переносицею, губи у формі букви М, V-образне підборіддя, великі очі з подвійним повіком, зріст від 170 см, фігура пісочний годинник або груша, ну і все це має гармонійно поєднуватись між собою. Ідеалом за цією системою є айдолка Юна, по якій стандарти у Кореї і створювались. Тому зазвичай дівчата намагаються відповідати саме ось цим стандартам, які я перечислила. І, в принципі, роблять всі процедури та пластичні операції за ось цими стандартами. Ну, звісно, існують якісь свої індивідуальні, особисті, але, як я вже сказала, це такі загально прийняті. Але, знаєте, я завжди вам кажу, що занадто, то нездраво. І, звісно ж, у Азії дуже часто буває таке, що люди у погоні за цими ідеалами просто спотворюють себе. Ось це Джесі, вона відома реперка в Кореї та поза її межами. І без будь-якої драми зараз вона теж виглядає шикарно. Але подивіться, як вона виглядала до всіх пластичних операцій. Це той випадок, коли ти руйнуєш щось красиве та таке миле, що було створене природою, і йдеш, просто робиш все в угоду стандартам краси. Взагалі дуже багато айдолів мають шалені перетворення до своєї кар'єри та після її початку. Але бувають і випадки, коли тебе доводять хейтери вже після початку твоєї кар'єри, і тоді айдоли починають хаотично робити купу пластичних операцій вже під час того, як вони працюють. Наприклад, такою жертвою стала у нас Пак Бом, яка в свій час отримала дуже багато ненависті за свою зовнішність, і зараз ми отримали нову Пак Бом. Хоча, звісно, я думаю, що все це виглядає достатньо лайтово. Ну, просто жіночки, які трішки перебрали з пластичними операціями. А для європейського ока і в цілому нічого не перебрали. Ми таке дуже-дуже часто бачимо на вулиці. Але бувають по-справжньому огидні випадки, коли компанії змушують своїх айдолів робити пластичні операції для того, щоб привернути увагу до групи, руйнуючи цим життя, власне, учаснику. Ось так сталося з Джіоном, якому зробили дуже багато невдалих пластичних операцій. І ось як він виглядав до, Так він виглядає після. Чесно кажучи, дуже і дуже страшна історія, справді. Тому так, з впевненістю можна сказати, що зараз по всій Азії процвітає looksmaxxing. Це термін, який стосується максималізації власної фізичної привабливості, який походить з інтернет-форумів. Тому так, про пластичні операції, макіяж та все інше ми вже поговорили. А тепер прийшов час обговорити всі ось ці смішні засоби для того, щоб ви стали красивими. Як вам ось ці палички для носа, які потрібно пихати в ніс, і тоді ти будеш ідеалом краси. Я думаю, що ви частенько чули жартики про маленький ріст азіатів. І як ви розумієте, деяких з них це ображає. Так, маленький зріст аж ніяк не в тренді в Азії, тому дуже часто як дівчата, так і чоловіки користуються великою кількістю різних стельок. Просто подивіться, на яких вони ходять високих кросівках, на яких шалених платформах, каблуках, а виступають дівчата реально на величезних платформах і при цьому встигають танцювати. Уявіть собі, це дуже потужно. До речі, у мене теж зріст 152, мене такі стельки дуже і дуже би виручили. Як я вже казала, у Кореї модні ідеальні плечики з переходом. Тому існують спеціальні наплічники, які ви одягаєте для того, щоб ваші плечі виглядали більш трендово. А якщо вас не влаштовують розмір ваших бедер, то ви теж можете створити собі нові і одягнути ось такі штучки, які їх, власне, розширюють. А якщо ви дуже сильно хочете підтягнути ваші м'язи обличчя, то вітаю, у мене є для вас засіб. Ось такий розширювач роту. Він дуже сильно допоможе вам у вашій цілі. І якщо чесно, таких засобів у Азії просто сотні. Всі ось ці щітки для волосся, всі ось ці гуаші, чи як вона там називається, для масажів обличчя. До речі, масажі обличчя – це теж все пішло з Азії, і азіатки справді дуже часто роблять собі ці масажі. Я хочу вас розчарувати, вони допомагають тільки на короткостроковий термін. І в цілому форму обличчя вони вам не змінять. Максимум можуть розігнати воду, якщо ви схильна до якихось опухлостей. Якщо можете зі мною посперечатись, то чекаю вас в коментарях. Ну і в цілому такі засоби, вони можуть виглядати кумедними, але вони дають якийсь ефект на короткостроковий термін. А на короткостроковий термін азіатам не потрібно. Тому вони обирають робити пластичні операції. Ну а ви там, європейчики, американці, скуповуйте наші щіточки, скуповуйте наші гуаші, робіть собі масажики, а ми тим часом будемо красиві за допомогою хірургії. І так, Європа та Азія дуже відрізняються. Європейські та азійські стандарти – це небо і земля. Азіати схильні до того, щоб вертітися все життя навколо зовнішності. Для них догляд за собою – це щось на рівні, як для нас мити руки після туалету.
І тому так, у них поголовно є ось ці всі пластичні операції. Вони створюють собі більше і більше трендів, бо вони відповідають більшості з стандартів, розумієте? І тому їм потрібно знаходити щось нове, тому що, ну, маркетологам ж потрібно якось заробляти, хірургам ж потрібно якось заробляти, розумієте? Тому я вважаю, що нам, європейцям чи американцям, взагалі не варто суватися на той ринок, бо якщо ми з нашими стандартами краси поліземо туди, то я думаю, що всесвіт трошечки взірветься. Взагалі пишіть свою думку з приводу азійських стандартів краси. Чи подобаються вони вам, чи все-таки ви за такі більш стандартні речі, які ми вже з вами сотні разів бачили в Європі чи Америці. Я особисто дуже люблю азійські стандарти, мені вони видаються дуже елегантними та милими, хоча я засуджую абсолютно looksmaxxing і я засуджую те, що для них краса першочергово взагалі стоїть навіть перед твоєю особистістю, для мене це все-таки не окей, все ж таки я вихована в трошки іншому. Тому діліться своєю думкою в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і зацініть мій образ 2000-х. Минулий раз я була така дівчина з 20-х років минулого століття, а тепер я така дівчина з нульових. Всім дякую за увагу, з вами була Cozylina і па-па!